Оце, друзі, достав з водойми отакий трофей. Чи трофей, як його назвати. Коротше, чим люди тут рибачать, чи я не назву це рибачать, мабуть, більше браконьєрять. Одна із видів браконьєрської снасті із драча якогось. Зараз я розберу, покажу вам. Що це таке? Три гачки, грузик. Хтось тут щось тягає. Грузик посередині. Грузик збоку, доганялка якась, чи що це воно таке? Друзі, напишіть мені в коментарях. Тут скользяще якесь. Що це за снасть така? Хто знає?